Це має бути доволі швидкий рант з приводу однієї виставки, на яку я сходила нещодавно в Музеї театрального мистецтва. Зараз, здається, до 11 числа проходить виставка про український театральний костюм. Вона дійсно класна, я дуже давно хотіла подивитись на українські костюми, які у нас є в архівах, і, власне, їх там трохи є. Особливо побачити вживу те, що було зроблено в 20-х, 30-х. І я дуже-дуже чекала книжку, яку вам вони мали надіслати до самої виставки. Власне, це вона. Але вона виявила більше питань, ніж відповідей до того, як у нас досліджують театральний костюм. Певно, найбільша моя претензія – це відсутність фахової статті людини, що дійсно вивчає історію костюму, зокрема театрального. Єдина стаття, на яку ми можемо спиратись в цьому огляді, це стаття, що стосується ескізів до костюмів. Вона написана мистецтвознавицею і, на жаль, не дає повного розуміння, як і чому створювались наявні костюми, та як саме вони втілювались. Натомість є спроба сформувати тяглість між митцями, яка в більшості випадків була відсутня в реальному житті. І, як на мене, це створює певний міф, який не дає відчуття цілісності та справжньої динамічності процесів того часу. Тож, починається стаття про Олександру Екстер, як я так розумію, з неї починають, тому що це доволі рання представниця авангарду, вона дуже відома в світі, особливо в Парижі, вона вчилась, вона там жила, провела свої останні роки. В неї там були виставки прижиттєві, тому для європейців це відоме ім'я, і помістити його в український контекст дуже важливо, європейці про це не знають, але для цього треба розуміти всю її діяльність. І розуміти, що ми не можемо викреслити з її життєпису ті факти, коли вона робила постановки в Росії чи робила виставки в Росії, тому що тоді це сприймався як один загальний контекст. Ну, тобто для неї Париж, Київ, Москва, Пітер були рівнозначні краї, рівнозначні міста, в яких вона влаштовувала свої виставки, власне. Екстер надала шалям іншого, ніж у ескізах Бакста і костюмах Айседори Дункан візуального сенсу. Вони стали летючими стрічками, тра-та-та, створюють яскравий вихор навколо них, як у традиційних вінках, і при швидких обертаннях майорять навколо дівчачих голів. Знову-таки, ми будемо повертатись до цього декілька разів впродовж цього огляду. Намагання принести контекст, порівняти це з вінками, окей, але це дуже віддалена конотація, тому що Екстер зображувала вакханок, це грецька культура, і, власне, Нічого нового для грецької культури в цьому немає. Там є і стрічки, і костюми, і сандалі. Тобто ми начебто намагаємось встановити контекст між українським народним костюмом і грецькими реаліями. Для мене він дуже заплутаний. Я не розумію, на що привносити український контекст в грецьку п'єсу, яку вона робила для постановки в Москві, про що тут не вказано.
Можна було б написати, що власник і режисер цього театру Таїров був з Ромен, і його театр став місцем для нової сценографії того часу. І що самі декорації підписані ось так в часи ще Російської імперії. Але.
Екстер добре знала український сільський костюм, принаймні центрального регіону, зображаючи тіло як кінетичну систему, використала натурні спостереження. Її вакханки різкі у рухах, одягнені в подобу шортів бюстьє. Грим обличчя кінцівок схожий на елементи декору жіночих фігур, культури трипілля Кукутені. Це, ну, тобто подивитись 6 ескізів до цієї п'єси, тільки на одному у них є зображення взагалі малюнку на тілі. Мало того, є фотографії з цієї вистави. Там немає нічого спільного з культурою трипілля Кукутені. Це традиційні візерунки на грецьких, римських вазах. І вона оперувала, власне, тільки тим контекстом, тому що була відроджений інтерес до золотих епох, до Греції. Тому нічого нового тут нема. Причепити сюди контекст трипілля Кукутені для чого? Ну, просто для чого? Для тла ескізів Екстер обрала колір насиченого індиго, що єднає селянські розписи правобережної України з архаїкою античних міст Північного Причорномор'я.
Не тільки індиго, але був ще й чорний і відтінки бузкового.
Ймовірно, художниця використала цей прийом, солідаризуючись з виставковими творами Ганни Собачко, яка ж в ті ж роки створювала фантазійні квіткові композиції на рожевому і густо-синьому тлі. Ну, замість цього можна було б просто показати те, як Олександра Екстер взагалі взаємодіяла з кольором, як вона була основою взагалі для будь-якої авангардистської взаємодії і що саме вона привнесла. Але тут можна було б написати про те, що у неї була майстерня, де вони досліджували сільські візерунки на народній ноші в той час, і як вони їх вводили, і як вони їх популяризували. Але нам тоді б довелось згадати про те, що це взагалі було загальне віяння.
Десь з нульових до приблизно 1916 року.
Вони його поширювали саме в Києві. Вона вибрала це зробити під Києвом, але не в Москві, не в Пітері. І так, це дуже класний і важливий нюанс. І він Ну, як на мене, більш має сенс в цьому контексті, ніж порівняння із Ганною Собачко.
Можливо, саме Олександра Екстер спонукала Ганну Собачко до використання цих яскравих кольорів як тла до своїх ескізів. Але про це ми, на жаль, не дізнаємось.
Новаторська образність Екстер базувалась на локальному візуальному матеріалі і виявилась важливою передусім для київських сценографів і її учнів, колег Вадима Меллера, Анатолія Петрицького. Вона базувалась не тільки на локальному візуальному матеріалі. Олександра Екстер їздила в Парижі, проводила там дуже багато часу. І, власне, манера захоплення авангардом, воно у неї виникало на межі. В 1918 році Екстер відкрила у Києві школу майстерня, перейменовану на студію, де практикувала модерністське навчання композиції, колористики, в основі яких динаміка, рух, декоративний колір. Ну, оце дуже класно. Взагалі підсвітити, чому вона в 18-му році відкрила свою майстерню тут, які вони робили нововведення, як Меллер і Петрицький там були. Показати те, що вона відкривала тут, як воно потім актуалізовувалося і переносилось десь в Москві чи Пітері, це теж дуже важливий момент, тому що можна побачити, звідки це все проростало і яким центром цієї сцени, цих всіх подій вона була в ті роки. Вадим Меллер був серед тих, хто відвідував її студію, хоча до цього вже мав досвід тра-та-та. Києві він працював багато з Броніславою Ніжинською, яка відкрила тут свою балетну школу і посприяла розвитку таланта Сержа Лифаря. Тут уникається згадки Ballet Russe, я розумію, по-перше, стаття маленька, і ми вводимо це тільки в український контекст, але для того, щоб люди хоча б пішли погуглити, що саме робила Олександра Екстер потім, коли вона виїхала з України, яким чином вони існували, ну, як феномен, власне, вони поміняли всю театральну сцену, всю танцювальну сцену, підхід до балету, підхід до сценографії. Броніслава Nijinska – це світове ім'я, яка виховала дуже багатьох американських танцорів, там Сід Харізе і інші в Америці. Власне, Броніслава Nijinska була найвідомішою хореографкою найвідоміших постановок Ballet Russe Дягілєва, про який, звичайно, тут не згадується. Всі свої відкриття, які вона зробила тут, вона потім змогла реалізувати в Європі. Так, під керівництвом Дягілєва, і про це теж треба говорити, показувати між ними різницю, що дядько Дягілєв просто привласнював талановитих, неймовірних людей, особливо її брата Ніжинського, який взагалі в Європі є чи не найвідомішим танцором, так само, як і Серж Лифар, про що тут не згадується, він був останнім солістом Ballet Russe. Далі, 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 далі. Там є про Петрицького. Як на мене, тут трохи упущена можливість розказати про Петрицького більше, тому що Там є його ескіз, який абсолютно показує його зв'язок з Кричевським, і можна було б показати і те, як малював Кричевський свої ескізи до театральних вистав. І, як на мене, я б взяла вільність і включила сюди те, що передувало театру Березіль, Курбаса і ескізам Меллера і Петрицького, тому що це має більший сенс до контексту тяглості, про який тут розказують, і зв'язку з українською традицією, ніж встановлення тяглості між митцями 20-х, 30-х, які просто спілкувались в одному колі і, в принципі, просто творили в одній стилістиці. От Петрицький і Кричевський, там дуже чіткі зв'язки між тим, як він не просто ним надихався, а брав цілу його манеру виконання.
А саме вибійку, яку ми можемо побачити в роботах його учня Олександра Саєнка та в прикладах майстерень того часу, коли Кричевський захоплювався та експериментував з цією технікою.
Хоча я так розумію, що виконання було провальним в 20-х, 30-х, не було можливості відтворити так, ні можливості, ні технічних засобів відтворити костюм, як ти його бачив, тому замість шикарного ескізу ми маємо ось таке втілення
О, це ж Пекман!
костюму, який дуже відрізняється. Першим в історії європейського модернізму 29-го року створив з власних інтерпретацій народного костюму те, що ми нині називаємо авторським артбуком. Його альбом «Театральні строї» показав, як елементи селянського історичного, здебільшого епохи козаччини, українського костюма стають підґрунтям новаторських образів. Там немає ніяких новаторських образів саме в українському костюмі Петрицького. Вони доволі класичні, вони спираються на класичні постановки театру Садовського, які існували до того. Є фотографії цих костюмів. У нього є новаторські костюми усіх інших персонажів. І там не тільки народні строї.
Зокрема, захоплення так званим орієнталізмом у багатьох постановках того часу. І Турандот, і князь Ігор, і Корсар використовували цю тематику в своїх операх. І Петрицький не лишився осторонь.
І зменшувати цей його альбом тільки до народних строїв, ну, знову-таки, для чого? Яка мета цього? Принести його в український контекст, так він в ньому і так існував. Характеристику персонажа через характеризацію тілесності підглянула в лапках у модерністських ескізах Петрицького Алла Горська.
Що таке підглянула, я не дуже розумію в цьому контексті, тому що, як на мене, її ескізи абсолютно самобутні.
Але тут я не експерт і мене цікавить дещо інше.
Як на мене, взагалі найбільше питання, тому що тут встановлюється зв'язок Алли Горської та Петрицького, але коли ти знаєш історію костюма, ти знаєш, що 60-ті – це повернення до 20-х. Дуже пряме, особливо в Європі. Тут є її ескіз до п'єси Куліша 20-х років. І вона не копіює джаз чи не. По-перше, у неї є рамка, задана рамка періоду написання цієї п'єси. По-друге, це взагалі неймовірне відкриття. Показати, що сценограф в 60-х робив так само, як її європейські колеги, копіюючи 20-ті роки, це для мене це було відкриття, чесно. Ну, тобто, дивлячись на її ескіз, зображення, як тут пишуть, Горська використовує виклейки літер, вдягає набожних жінок одночасно в чорну хустку, звабливі чорні пачохи з гостроносими тофлями, підв'язує вервицею їхні фігури, чіпляє велетенські боа і пір'я павичів у капелюшки, що натякає на часи непу й джазу. Воно не натякає, воно ними і є. Це мода часів непу і джазу. Вони носили капелюшки, вони носили боа, в тому числі на території України, тому що був авангард. І, власне, вона це дуже чітко передає у силуетах 20-х. І те, як вона їх побачила в 60-х, ну, це неймовірне відкриття, чесно. Тобто про це в Європі навіть не здогадуються. Як на мене, одна оця згадка вартує багатьох. В ескізах строїв вона силуетно пропорційна.
Поєднує і хрести, і обриси малої чорної сукні сучасних модниць.
Мала чорна сукня – це не феномен 60-х, це феномен 20-х. Ну, це просто...
Про Євгена Лисика є таке. Для деяких героїв балету Хачатуряна «Спартак» він обрав парадоксально брилоподібну статику в ескізах, не біло-рожевий мармур пам'ятників у портретів, а гранітні блоки, жодної балетної рухливості. Костюми цих римлян, патриціїв, легіонерів виготовлені з того ж матеріалу, що й мавзолей на Красній площі Москви. Але тоді виходить, що в ескізах до Ромео і Джульєти він використав той же підхід.
Про те, що він не використовує колір пурпуровий для римської тоги. По-перше, вони б не особливо знайшли цей колір для театральної постановки. По-друге, якщо ми подивимося на фільми 60-х років, всі римляни знаходяться в тогах червоного кольору. Тому тут набагато прозаїчніший зв'язок, ніж одягає героя в Комачову, йому потрібна асоціація не з Ісусом, а з кольором державного прапора СРСР.
Це міф. Він не має під собою жодного підґрунтя, підтвердження. Як засіб мистецького якогось вираження, окей, але знову-таки для чого? Ну, яка мета цього? Плахта? Ні, не бачу зв'язку з плахтою, sorry, навіть якщо воно виглядає трошечки схоже. Далі є дуже класний, як на мене, теж ескіз з опери Верді Ріголетто. Зшиванням, накладанням геометричних фрагментів можна трактувати як продовження традицій Меллера, хоч і без експресивного зображення руху. Це взагалі дуже європейський костюм і опера Ріголетто. І він показує, що костюм для цієї опери був дуже класно, якісно вивчений. І, власне, він не має жодного зв'язку ні з ескізами Меллера, ні з ескізами Петрицького. Це не геометрія, це зав'язки, які використовувались в італійському костюмі. І дуже класні нюанси розірваних ниточок. Тобто там настільки продуманий цей костюм, що ми позбавляємо його неймовірного об'єму того, як людина досліджувала сама, що вона читала і який спосіб вираження вона йому знайшла. Ну, тобто сказати, що це зв'язок з традицією Меллера, ну це просто спростити його і не дати йому, ну, як гідного взагалі бачення і застосування, тому що там відбувалась робота з історичними ілюстраціями того періоду. Є ще далі там сучасні костюми, які знову переносять в осмислення ідей Оскара Шлемера в Баугаусі. Костюм створений в 2020 році. Як на мене, він більше схожий на постановки театру «Дах», про які тут взагалі не згадано, хоча це глиба, і взагалі можна було б тільки про них зробити окреме відео, про їхню інтерпретацію українського костюму та народного строю. Я не знаю, у мене є підозра, що музей театрального мистецтва якось оминає театр «Дах», і я не дуже розумію, чому. Може, він не вписується в якийсь певний їх контекст, чи вони не знають, як це трактувати. Але один театр «Дах» дав би нам свій особливий об'єм того, як переосмислювалась традиція в абсолютно інших реаліях, в таких п'єсах, як «Едіп» чи «Макбет», яка там синергія відбувалась, як люди підходили до абсолютно іншої сценографії, ніж була до того, і яке це було відкриття, прорив і феномен, який, в принципі, неможливо повторити. Як на мене, це вартувало хоча б абзацу тут, тому що він здебільшого не знайомий для європейського глядача, хіба що того, який був на якихось виставках на виставах в Парижі чи знайомий з театром «Дах» особисто. Тому для мене тут дуже велетенський пробіл, реально.
Тому я можу зрозуміти цю статтю з мистецтвознавської, напевно, позиції авторки цієї статті, але, як на мене, вона вказує на більшу кількість проблем, як існування поза європейським контекстом, бо ми не оперуємо європейським контекстом, уникання Росії, Радянського Союзу, згадок імперії в тексті, воно не грає нам на руку. І я за виключення російського контенту та зв'язків зараз. Але не у відношенні до минулого, бо міф, що створюється, виходить трохи кульгавий і нецілісний, а ми маємо нормально препарувати спільне минуле і володіти контекстом, який в Європі добряче осів за ці роки. Якщо ми будемо вирізати певні події, то це виглядатиме подекуди смішно, і ми просто не матимемо платформи для діалогу з європейськими колегами. Ну навіщо нам треба цей Ballet Russe? Бо на цьому прикладі можна показати, що використання людей, зокрема тих, що іммігрували в 20-х-30-х з України, та привласнення їх здобутків як ресурсу – це нездорова практика. І постійний зв'язок їх тільки з наративами цього балету, в той час як вони були і є світовим феноменом, це не ок. І це привід для перевідкриття вже знайомих персоналій та подій в іншому полі дослідження, як на мене.
Якщо ми правильно до цього підходимо, ми можемо дістати за ними Віоне та моду 20-х-30-х, вплив взагалі і зв'язки між авангардистами того часу і тими людьми, які були тут і творили тут, і потім творили це в Європі, є для мене неймовірні відкриття.
До речі, дайте знак, якщо треба відео про 20-ті окремо.
Ну і, власне, моє останнє побажання, щоб до ескізів Кричевського в музеї театрального мистецтва з'явились підписи, які я дуже б хотіла там побачити вже протягом півроку, тому що працівники музею, на жаль, не знають, чиї це ескізи, а як ми бачимо, він дуже повпливав на творчість і життя Анатолія Петрицького, тому є дуже багато маленьких класних нюансів, які для кожного з нас на велику перспективу б значили. І в маленькому, і в великому. Тому я сподіваюся, що це не буде сприйнято як гостра критика і незадоволення процесом, тому що я все одно дуже ціную їх роботу і те, що вони змогли зберегти за роки таку класну колекцію. Але я б дуже хотіла мати сучасну перспективу на це, доступ до архівів, до роботи з цим матеріалом і класний новий зв'язок з європейськими колегами, тому що зараз це дуже необхідна опція для того, щоб нас сприймали на рівних і ми мали подальший діалог та подальшу платформу для якихось цікавих можливостей та контактів для науковців в тому числі. Мені б цього дуже хотілося. А тоді ми матимемо і дуже класну взаємодію для простих відвідувачів, цікавіші лекції і якісь більш актуальні події. Тому це він-він, я вважаю. Така низова самоорганізація, дослухання до різних думок з різних сторін і таке взаємозбагачення. Тому дякую вам за увагу і сподіваюсь на якісь маленькі зміни. Побачимось!
Хтось бачив щось прекрасніше, ніж салатові шаровари? Я ні. Це прям як кафе «Лакомка». Там продавчиня мала обслуговувати людей в такому костюмі.